Господи, прости, нарешті знімаю відео. Усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. В цьому відео я розповім про п'ять речей, таких філософських, які я не хотіла усвідомлювати і які я не хотіла застосовувати в своєму житті раніше. І усвідомлення цих речей зробило моє життя кардинально кращим. Надихнув мене на запис цього відео, звичайно ж, TikTok, тому і я вирішила теж вставити свої п'ять копійок. Перша річ, яку я не хотіла раніше усвідомлювати і яку мені дуже складно було зрозуміти, це те, що в більшій мірі немає такого, що я не можу, я просто не хочу. Я поясню, що це означає особисто для мене. Часом я дуже схильна до позиції жертви. І це вже таке клеймо, яке ми на себе вішаємо, але я чітко знаю, як воно відчувається, тому що час від часу я його все ще відчуваю, але вже не так часто, як раніше. Що таке позиція жертви? В минулому я дуже багато ходила до різних психологів, я ходила до декількох роками, і усвідомивши всі свої травми дитинства, я відчувала себе дуже сильною жертвою. Я відчувала, що я нічого не можу зробити з тим, що мені довелося пережити в дитинстві. І я розуміла, що начебто мені пороблено. У мене було постійно це перманентне почуття, що я якесь недо через своє дитинство, тому що там відбувався справді треш, який мене сформував як таку кривеньку качечку, яка ледве-ледве взагалі це все стягує, і яка ледве-ледве взагалі адаптувалася до цього світу з таким бекграундом. І тому я постійно відчувала, що я начебто не можу побудувати здорові стосунки. Я не можу дозволити собі виступати десь на сцені. Я не можу дозволити собі вести соцмережі, навіть вести Ютуб, тому що я ж травмована. І я постійно вважала це причиною всіх моїх проблем. І мені здавалось, що я просто як травмована людина не можу щось зробити. Можливо, так мене переконав мій психолог, яка постійно вертала мене туди і тикала носом, от дивися, твоя мама була інфантильна, твій батя був алкаш, і оце все. І в мене сформувалося таке дуже чітке нове переконання, що мені пороблено, що зі мною щось не так. Хоча до початку терапії, до того, як я вперше пішла в дев'ятнадцятому році до психолога, я не усвідомлювала, що зі мною щось не так. Я думала, ну, типу, а з ким не буває? Ну, а в кого не було трешу в дитинстві? В більшості людей було, тому що у нас були травмовані батьки, як вони могли нас виховати нетравмованими. Тому ось ця позиція жертви, що мені пороблено, я кривенька качечка, якій неможливо до кінця пропрацюватися, тому що моя травма начебто така глобальна, що я ніколи з цього не виберуся. Ось таке чітке почуття мені давала психотерапія на початку, перші три роки.
І через це я відчувала дуже сильний такий мета-сором за свою якусь тривогу. Тобто, коли в мене щось не виходило, я щось боялася зробити, чи я десь лажала там через свою тривожність, чогось уникала через свою тривожність, я відчувала ще й дуже сильний сором, плюс до того, що типу, боже, ну яке ж ти травмоване, ти просто не можеш взяти себе в руки і ніколи не зможеш, тому що ось дивися докази, що ти не здатна на це, ти боїшся, ти не наважуєшся, ти ссиш, ти шукаєш відмазки, от тобі доказ, що ти не можеш, ти жертва обставин і нічого з цим не поробиш. Слава Богу, в моєму житті потім з'явилися інші терапевти, які змінили моє життя, а потім я і сама стала терапевтом. І це справді на мене дуже повпливало, тому що РЕПТ, який з'явився в моєму житті, і ка пе те, вони повернули мені а, силу і розуміння того, що якщо я захочу чогось досягнути, якщо я захочу десь реалізуватись, я можу це зробити. І коли мені здається, що я чогось не можу, я не не можу, я просто не хочу. Я не хочу стикатися з тими наслідками, які можуть бути від цього ризику. Тому що, наприклад, переїжджати кудись – це ризик. І ми забуваємо про те, що і залишатись теж. Це завжди ризик. В принципі, всі рішення в нашому житті ризиковані. Просто деякі явно ризиковані, а деякі приховано ризиковані. Але ми ніколи не знаємо, до чого призведе кожне наше рішення. Тому, в принципі, жити ризиковано. Я це до того кажу, що не варто себе інвалідизувати і переконувати, що ти чогось не можеш. Тому що, по факту, при великій кількості зусиль і мотивації, і биття в одну точку, ви можете будь-що. Ви можете хоч президентом України стати, якщо ви сильно захочете. Просто ви ним не станете, бо вам це не треба, наприклад. Ви цього просто не хочете. Або ви не хочете стикатися з труднощами, які вас чекають. Так само, коли ти боїшся на щось наважитись. Наприклад, піти з найманої роботи у фріланс. Здавалось би, можна вічно собі говорити, ну я не можу, ну в мене відповідальність, ну в мене там кредит, ну в мене ще щось, я не можу цього, це занадто складно, це неможливо і так далі. Насправді це більше про не хочу стикатися з наслідками. Це може бути складно, я можу налажати, я можу помилитися, це ризик, я можу втратити гроші, я можу втратити всю свою фінансову подушку, я втрачу стабільність і так далі. Тобто з оцими наслідками я не хочу стикатись. Але це кардинально змінює ситуацію, коли це не я не можу, а я не хочу. Тому повертайте собі цю відповідальність, що ви можете все. І піти з стосунків, і переїхати, і завести ютуб-канал, і виступати на сцені, і стати будь-ким. Ви можете просто думаючи про те, скільки вам зусиль доведеться на це покласти, або якою ціною ви цього можете досягти, якими зусиллями ви насправді просто не хочете, або недостатньо цього хочете. Наступний пункт мій улюблений, і він звучить як «Ми відчуваємо те, що думаємо». Це моя улюблена фраза, насправді її не всі розуміють, але я поясню, що я маю на увазі. Якщо ви дивилися моє відео, ви помічали, що я майже в кожному відео говорю про когнітивну модель А, Б, С. Тобто про те, що є якась подія, тригер, так? Потім ми щось про це думаємо, ми надаємо якогось значення тому, що відбулося, якось його інтерпретуємо. І тільки потім ми щось відчуваємо, якось себе поводимо, щось у нас в тілі відбувається, щось на емоційному рівні відбувається. Тобто це наслідок Б. Да? Завжди це витікає із Б і ніяк не із А. Це формула, по якій я працюю в терапії і по якій мої клієнти здобувають цю усвідомленість і розуміння, звідки ж з'являються їхні емоції. І більше того, вони отримують шанс змінити свої емоції, тому що зазвичай на терапію люди приносять своє це. От там я тривожусь, я нічого не можу почати, у мене апатія, у мене емоційне вигорання, тобто все це, якби це це. А от Б – це те, з чим ми працюємо для того, щоб змінилося це, тобто для того, щоб змінити проблему. І ця когнітивна модель пояснюється дуже просто однією цією фразою, що ми відчуваємо те, що думаємо. Зрозуміти це мені не вдавалося дуже багато років, хоча мені здавалося, що я близька до цього, особливо коли років п'ять тому я дивилася ті ранні відео Стрілецької, вона розповідала про когнітивну реструктуризацію, вона з цим фліпчартом постійно малювала, як з'являються наші емоції, як з цим працювати. І це було мені дуже близьке, але я була занадто далека від того, щоб взяти відповідальність за те, що я відчуваю. Мені було занадто е, важко, я не була готова до цього, тому що все-таки до того, щоб зрозуміти ось цю схему, треба готовність і зрілість. Я тоді була до цього кардинально не готова. Мені здається, що тільки зараз я починаю справді усвідомлювати цю фразу і вчити її застосовувати інших людей. До цього каналу в мене був ще один канал, який називався «Я і моя шиза». І на тому каналі в мене колись було відео, яке називалося «Як позбутися ревнощів тире ніяк». Тому що мені здавалося, що ця проблема ніяким чином не може з мене вибитися. А чому вона не могла вибитися так довго? Тому що я забувала ось цю просту істину, що я ревную, по суті, через те, що я думаю своїх друзів, свого хлопця, на все підряд. Я ревную навіть свої речі.
Тому ця проблема була для мене найголовніша, це те, з чим я постійно зверталася на психотерапію. Спойлер, мені нічого не допомагало. Тільки усвідомлення цього інсайту мені повернуло відповідальність і повернуло якби вплив, що я впливаю насправді на те, чи я ревную, чи відчуваю я таку болючу от ревність, чи я відчуваю її дуже помірно. Тобто я не можу сказати і обманути вас, що я взагалі ніколи тепер не відчуваю ні тривогу, ні ревнощі, ні заздрощі, там, ні сум, ні апатію, і емоційне вигорання і так далі. Я це все відчуваю просто завдяки репту і завдяки цьому головному інсайту, що я відчуваю те, що я думаю, що я керую тим, що я відчуваю, насправді я можу цим управляти, я можу це зробити менш інтенсивним, я можу це скоригувати, я можу це зменшити. Тобто, в принципі, є тут моя влада, я вирішую насправді. Оце повернуло мені цю відповідальність. І завдяки цій відповідальності я зрозуміла, що справді мої емоції, моя така токсична ревність, вона з'являється тільки внаслідок того, що я собі щось фантазую, я якось інтерпретую те, що відбувається. Якщо моя подруга пішла гуляти з іншою подругою, це просто нейтральний факт. Це просто сталося і все. Воно ніяке, по суті. Це я надаю йому значення. Я починаю думати, що, значить, та подруга, з якою моя подруга пішла гуляти, вона краще, ніж я. Це означає, що я якесь чмо. Як наслідок, звичайно, відчуваю гнів і ревнощі. Якби я не думала це, я би не відчувала ось це. Тому і у відносинах також це спрацювало. Коли я перестала думати, що це мій хлопець викликає в мене ці емоції, що це його дії викликають мої емоції, що це його якась поведінка неприйнятна викликає мої емоції. Коли я почала розуміти, що це моя інтерпретація, це моя відповідальність залишатися в стосунках з людиною, яка робить щось для мене неприйнятне, і прийняти це неприйнятне, чи піти зі стосунків. Тут я в обох випадках в сильній, зрілій позиції, тому що я не вимагаю, щоб ситуація змінилася під мене. Я сама обираю, як я відношусь до ситуації. Я можу цю людину послати, я можу цю людину прийняти. І це можливо тільки в одному випадку, коли я розумію, що я відчуваю те, що думаю. І тепер я би справді могла зняти відео, як позбутися ревнощів, тому що тепер я знаю, що не ніяк, а якось. <laughs> Наприклад, ось таким способом, взявши на себе відповідальність за те, що я думаю, і як я інтерпретую те, що відбувається. Тому і вам я бажаю прийняття і відповідальності. Прийняття того, що ви не можете змінити, і відповідальність за те, щоб витягувати себе з ситуацій, які вас не влаштовують, які вам не відкликаються, посилати людей, які вам не підходять. Це ж теж про відповідальність. І прийняття ситуацій – це теж про відповідальність, тому що це дуже М-м, зріло, справді радикально приймати те, що відбувається, а не вимагати від цього світу, від цих людей, які вас оточують, бути якимись інакшими, якось по-іншому до вас відноситись. По-іншому відноситись ви можете тільки самі до себе і цим показуючи, як до вас варто ставитись. Якщо ці люди поряд все ще не зрозуміли, не докумекали, як до вас ставитись, тоді питання, чому ви ставитесь до себе таким чином, що поміщаєте себе в ту ситуацію, що залишаєте себе поряд з тими людьми, які вас не поважають, на вашу думку. Тому це таке радикальне інше бачення ситуацій, де вас викликають ревнощі, або там вас ображають, вас не поважають, вас не цінують, так? Поверніть собі цю відповідальність. Наступна річ, яку я не хотіла усвідомлювати, це те, що і емоції іншої людини – це теж її відповідальність. Як відповідальність за наші емоції у нас, так і причина емоцій іншої людини в ній, а не в нас. Я думаю, що вам знайома, багатьом із вас знайома ця ситуація, коли ви сидите, і тут приходить ваш партнер, там ваш хлопець чи дівчина там десь з роботи, там чи ще звідкись, в нього кисле лице, ну просто таке лицо, лицо славянської внешності, просто звичайне лице незадоволене через якісь там його події. І ви відразу, як тривожник типовий, думаєте, ну все, розлюбив, йому на мене насрать, відразу видно, що він від любовниці прийшов, відразу видно, що йому взагалі на мене похер, треба учинити скандал, потім зібрати чемодан. Ну, як мені ще реагувати на таке кисле лице? Якби мене любили, до мене б так не ставились. Я не потерплю такого ставлення. Що це значить? Недовольне лице фиркає щось мені, ігнорує мене і так далі. Ні, це нестерпно. Такі стосунки я в тіктоці не бачила, такого не може бути, такого не повинно зі мною відбуватись. Тому, якщо таке стається, то відразу варто розставатись. Це вже про ізбігаючих більше <laughs> описую. Так от, це про те, що вам здається, що емоції іншої людини – це обов'язково наслідок якихось ваших дій, вашої поведінки, вашого існування і взагалі вас як людини. От ви якась, і внаслідок цього ця людина незадоволена, або ця людина зла, або ця людина засмучена, апатична і ще якась. Вам здається, що ви причина всього. У мене теж була ця проблема. У мене був теж один із запитів до мого минулого психолога. Я так і написала мій запит, що я думаю, що я пуп землі, і я причина всього. От просто якщо там мій хлопець роздратований, раз в рік таке буває, <laughs> я думаю, це конець. Все, я щось не так зробила, я якось кончена, Господи Боже, мені треба вибачитися, мені треба вияснити стосунки, мені треба терміново вияснити, що ж я не так зробила. І через це я викликала ще більше роздратування і нерозуміння, чого я до нього придовбалася, і він взагалі переживає там про свої ці якісь проблеми. Ви знаєте, цей мем, типу, цікаво, про що він думає, чи він може про шлюх своїх думає, а він лежить, думає, чого мотик не заводиться. Тому це усвідомлення зробило моє життя набагато-набагато легшим, тому що тепер я розумію, що коли мої родичі мною маніпулюють і показують, як я їх там чимось ображаю, там, чи ще щось таке роблю, я розумію, що їхні емоції – це ж справжня образа. Так, вона, звичайно, викликана ірраціональними думками, але ж вони відчуваються по-справжньому, наприклад, образу. Я розумію тепер, що це наслідок їхніх думок про те, що відбувається. І ніяк не того, що я якась не така, і я справді їх ображала, що я от мала якийсь намір зробити їм гірше. Я не мала цього наміру, отже, я не можу бути відповідальна і нести цю провину за те, в чому вони мене можуть звинувачувати. Так само це про друзів. У мене теж є подруга, привіт, <laughs> яка на мене раніше, зараз вже ні, але раніше часто ображалась. За те, що там я довго відповідаю, ну, були такі грішки, за те, що там я не хочу щось святкувати разом, за те, що там я не знаю, не хочу щось робити, що вона мене там просить робити разом, щось таке. Теж я дуже часто зіштовхувалася з тим, що начебто я винна в її емоціях, що вона на мене так сильно ображається, так сильно засмучується, і мені потрібно якби тепер вибачатися, мені треба виясняти ці стосунки, мені треба бути винною, якось спокутувати це і так далі. І часто ми сварилися на тому, коли я намагалася цю відповідальність їй перекласти, це було дуже неприємно для неї, тому що вона не розуміла, типу, блін, я тут ображаюся, ти на мене ще й це, типу, перекладаєш. Тому ще враховуйте, що не всі люди, в принципі, готові взяти цю відповідальність, коли ви її комусь передаєте. Бо це дуже боляче, це усвідомлювати. Тому, так як моя подруга дуже-дуже вже така психологізована, прокачана людина, з якою ми можемо абсолютно про все говорити, у нас немає якихось табу тем, ми можемо і сратися, і миритися, і все це дуже щиро, і в нас такі дуже-дуже класні, близькі стосунки. Те, що я вертала їй цю відповідальність, хоч їй було дуже неприємно, вона відчувала таку сильну фрустрацію, але вона була достатньо усвідомлена, щоб цю відповідальність повернути. І майже завжди ми сходилися на тому, що дивись, ну справді, там вона каже, я образилась, тому що я подумала оце. Тобто тут було ключове, я подумала, <laughs> і тому я це відчула. А я кажу, а я на тебе розізлилася, тому що я це подумала. Я подумала, що ти те-те-те-те-те. Тобто ми завжди давали один одному такий от А Б Ц <laughs> якийсь фідбек, проговорюючи, чому у нас з'явилася та чи інша емоція. І ми розуміли, що кожна з нас є сама носієм і творцем своїх емоцій.
Не вона викликала в мене образу, гнів і так далі. Не я викликала в неї там провину, гнів, роздратування. А те, що ми думали в цей момент, те, як ми інтерпретували поведінку одна одної, ось це було ключовим. І те, що ми цим обмінювалися, насправді робило нас тільки ближче. Але не всі люди такі прокачані, як моя Настя, тому от я і спалила її ім'я. Тому із цього випливає наступна річ, яку я нещодавно тільки усвідомила. Цей інсайт пов'язаний з тим, які саме люди поряд зі мною знаходяться. І звучить він так. Моє оточення – це відображення мене і мого ставлення до мене. Мабуть, ви всі чули цю фразу, що ми – це середнє арифметичне п'яти найближчих людей в нашому оточенні. І те, чим живуть люди в вашому оточенні, те, які у них амбіції, чого вони хочуть, чого вони прагнуть, насправді і формує те, яка ви. Тому що чим нижче амбіції у вашого оточення, тим нижче і вони будуть і у вас. Тому що це такий ефект крабів у відрі. Коли поміщають крабів у одне відро, і один із них хоче вибратися наверх, вилізти з відра, то інші краби просто по інерції будуть його тягнути вниз. А у людей це працює таким чином, що коли один із компанії, де ніхто не розвивається, починає лізти вгору і вибиратися з відра і розвиватися, це нагадує їм про те, що вони бояться висунутися, вони тривожаться, у них тривога невдачі. І тому часто люди обирають обсміяти, опустити, відмовити, демотивувати людину, яка хоче десь втікти. Їм занадто буде складно надихнутися, почерпнути щось і почати також вибиратися з відра. Це складніше. Набагато легше опустити ту людину і не мати тригеру, який буде нагадувати, що я все ще досі нічого не роблю, я не виконую свої мрії, я не йду до своїх цілей. Ось чому так важливо оточення, тому що якщо всі в вашому оточенні намагаються вилізти з відра, тоді ніхто нікого не тягне вниз. І тоді ви навпаки одне одного підтримуєте і допомагаєте вилізти. Другий момент – це те, що ваше оточення – це відображення відношення до себе. Так, звичайно, ми не можемо керувати іншими людьми. Ми не можемо повпливати на те, чи будуть вони нас цінувати, чи будуть вони нас поважати, чи не будуть вони нас ображати, нехтувати, маніпулювати, газлайтити і так далі. Але ми можемо обирати, чи будуть вони досі знаходитися в нашому житті, і чи будуть вони мати на нас такий вплив. Тобто, знову ж таки, повертаємося до попереднього пункту про те, що якщо у вашому оточенні є токсик людина, якщо це ваш хлопець, якщо це ваша мама, якщо це ваша бабуся і так далі, ви можете взяти на себе відповідальність за те, щоб це на вас не впливало. Але якщо ви будете дозволяти цьому попадати вам всередину в душу, якщо ви будете дозволяти бути в цьому емоційному насиллі, іншому виді насилля, Ви будете показувати собі: дивись, я тебе не захищаю, ти мені не важлива. Тобто дуже важливо бути цими внутрішніми мамами і папами для себе, для того, щоб змогти себе захистити і витягнути, і врятувати від того, що вам справді шкодить. А якщо воно вам не шкодить, тоді навчитися приймати те, що є, навчитися, що там ваш хлопець вас підколює, там, чи дражнить, там, чи прикалується з вас. І ви можете, звичайно, намагатися його роками перероблювати, або можете це в ньому прийняти. І це також буде сильна позиція про те, що я не дозволяю цьому потрапляти всередину, я не дозволяю цьому керувати моїми емоціями. Але я розумію, що я цю людину люблю, хочу, поважаю, нахер не посилаю, я хочу з ним бути. І таким чином я беру відповідальність за те, що є моменти, які мене не влаштовують. Звичайно, що у нас у всіх є такі моменти. Об'єктивно, ідеальних людей не існує, а отже і стосунків ідеальних також немає на цій планеті. Але це про те, щоб ретельно підбирати людей, які будуть з вами на роки поряд, і також бути достатньо чуйним до себе, до своїх почуттів, щоб зупиняти те, що вас кардинально не влаштовує. І остання річ, яку я не хотіла дуже довго усвідомлювати, це те, що ми насправді не впливаємо на людей, ми їх не змінюємо по факту. Що я маю на увазі? Коли ви знаходитеся в стосунках і думаєте, що ви можете змінити свого партнера, ви можете його виправити, це теж лише ілюзія. Ви переоцінюєте свої можливості і свій вплив, і недооцінюєте вплив волі цієї людини і вплив його бажання. Тому якщо щось, хтось змінилося, як вам здається, під вашим впливом, це тільки тому, що в першу чергу ця людина захотіла цього, вона захотіла цьому впливу піддатися. І в нас все ще є ця ілюзія, що це ми викликаємо у людей те, що вони відчувають, що це ми, наприклад, цю людину заспокоїли, ми її змінили. Знову ж таки, в, цьо, в цій парадигмі ми ігноруємо дуже важливу роль а, мислення людини. Насправді, не впливаємо ми на людей, тільки якщо, звичайно, ми їх не катуємо, не б'ємо, не ріжемо і так далі. Якщо ви маєте на увазі емоційний якийсь там когнітивний вплив, то він дуже ілюзорний. І я це усвідомила найбільше, коли почала працювати психологом, тому що я почала розуміти, що я, як психолог, розділяю цю відповідальність, я не змінюю людину, я лише даю їй інструмент, щоб вона змінилась. А людина може цей інструмент взяти і почати застосовувати, а можу не взяти. І тому мій абсолютно однаковий вплив на двох різних людей буде мати різні наслідки, тому що кожна із цих людей має обрати для себе, чи прийме вона мою допомогу, чи вона її відкине і не зможе цього зробити. І так з будь-яким психологом. Психологи теж звичайні люди, вони не боги. Вони просто мають набір інструментів, якими вони можуть з вами поділитися. Чи візьмете ви на себе цю відповідальність застосувати те, що вам дав психолог, оце буде залежати від вас. Тому і на себе це також можна застосувати, що не на мене людина повпливала, а я дозволила їй на мене повпливати. Я піддалася її впливу. І якщо я доросла людина, мені більше вісімнадцяти хоча б, то я вже можу обирати, бути під цим впливом чи ні. І кожне моє рішення матиме свій якийсь наслідок. І тому бути під чиїмось впливом – це також наслідки, які нести мені. Я ні в якому разі не маю на увазі, що ви винні в тому, що піддалися чиємусь впливу. Про вину тут не йдеться мова, тут більше справді про а, відповідальність, про те, що ви маєте владу управляти своїми реакціями в подальшому, і ніхто у вас не забере внутрішню свободу. Таке відео вийшло, мені здається, трошки отрезвляюче. Дуже багато про відповідальність сьогодні було. Але, блін, це лише показує те, що раніше я була безвідповідальною людиною, і я лише хотіла її на когось, цю дебільну відповідальність перекласти. Мені дуже хотілося, щоб хтось був винний, щоб це не від мене залежало. І тому інсайти мої всі пов'язані, по суті, з відповідальністю. Тому прийняття відповідальності на себе, за себе і стало тим інсайтом, який я найбільше не хотіла усвідомлювати і відтягувала, але який парадоксально найбільше змінив моє життя в якісну сторону. Тому чекаю ваших інсайтів, які ви раніше не хотіли усвідомлювати, але усвідомлюєте зараз. Буде дуже цікаво почитати вашу думку про те, чим я сьогодні з вами поділилась. Записуйтесь до мене на консультацію і до зустрічі в новому відео. Па-па!